Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як кожен вдих приносить спокій, а кожен видих забирає напругу. Це твій момент для вдячності, де ти відкриваєш своє серце і дозволяєш йому наповнитися теплом. І я вдячна за цей новий день, за можливість почати з чистого аркуша. Кожен ранок – це шанс творити, змінювати і бути кращою версією себе. І я вдячна за свою здатність долати перешкоди. Кожен виклик, з яким я стикаюся, дає мені можливість стати сильнішою та мудрішою. Я вдячна за любов, яку я отримую і яку можу дарувати. Любов – це енергія, яка наповнює мене і додає сил. Я вдячна за мир і спокій у своєму серці. Це джерело сили, яке допомагає мені залишатися збалансованою навіть у складні моменти. І я вдячна за можливість вчитися і рости. Кожен новий урок приносить мені більше мудрості і відкриває нові горизонти. І я вдячна за ті моменти, коли я відчуваю глибокий спокій. Вони дозволяють мені побачити красу навколо і в собі. Я вдячна за людей, які входять у моє життя, за їхню підтримку, любов і уроки. Вони допомагають мені зрозуміти, що значить бути справжньою. І я вдячна за всі можливості, які відкриваються переді мною. Я готова прийняти їх з відкритим серцем і впевненістю в тому, що все, що відбувається, веде мене до найкращого. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як вдячність наповнює тебе зсередини. Вона допомагає тобі бачити красу навіть у найпростішому і наповнює твоє життя світлом і теплом. Дякую, що була зі мною.